Підходимо до завершального етапу нашої з вами екскурсії. Десятий пункт. Гараж Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. В гаражній лікарні міститься десять автомобілів. Один із них службове авто. Службове авто знаходиться там, прошу підійти подивитись. Це автомобіль «Шкода».
Я думаю, що це службове.
Машина варта уваги.
То ти говори, потім знімай.
А, я по чекай, що там подивлюсь.
Це те, що Антонець купив.
Так.
З благодійного фонду.
З блатними номерами.
Однак цікавим є використання пального саме цією машиною. Е, чомусь при Тетяні Іванівні ця машина щодня наїжджала двісті кілометрів на день. Ми розуміємо, що на це їй треба було витратити при швидкості шістдесят кілометрів на годину по місту приблизно три-чотири години. От вам і відповідь, чого вона не зовсім встигала дивитися за тим, що відбувається в лікарні. Тому що вона чотири години проводила фактично в автомобілі. Ми розуміємо, які це витрати пального. Через це була зроблена інфографіка і пораховано, скільки кожного місяця витрачалося пального. З вересня місяця, коли прийшов новий головний лікар і було введені маршрути руху, до маршрутів визначалися люди, яких перевозять автомобілі, значно впала кількість використання пального. Мова йде про півтори-дві тонни на один місяць. Самі розуміємо, які ці кошти на теперішній період. Особливо цікавим є період січня-лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це два останніх місяці Майдану. Тоді за цих два місяці було понад чотири тонни витрачено. Чому ж так багато бензину саме тоді пішло в нікуди? Та дуже просто. Тоді був період, коли возили тітушок на антимайдан, коли змушували лікарів та людей, робітників лікарні відвідувати добровільно антимайдан. І на те, щоб їх перевезти, треба було витрачати. Інфографіка міститься в інтернеті, її можна взяти у головного лікаря, і де чітко прораховано, які кошти. Тому ми розуміємо, що дві тонни на місяць при ціні, та нехай хоча б двадцять гривень, це вже сорок тисяч на місяць. А за рік що буває. Тобто ця сума відображена вже в цій методичці, яку я вам надав.
Виїжджали скорі тільки по місту чи по області, по районам теж їздять?
Швидкі допомоги, звичайно, це третинний рівень. Якщо в районі виникає ситуація, коли лікар не може справити свої задачі або, або йому потрібна допомога, використовується така служба, як санавіація. От. На жаль, вона діє не на літаках, а на швидких допомогах або на санітарних автомобілях. От. І тоді лікар з лікарні сідає в цей автомобіль, частіше всього на швидку допомогу, і їде до того чи іншого району, де виникла ось ця проблема. І звідти або дитину забирають і госпіталізують сюди, Або там на місці проводять лікувальні заклади. Через те, що, можливо, є потреба забрати до третинного рівня, тому частіше використовуються машини швидкої допомоги. Таких автомобілів є чотири сьогодні в Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні. Я сумніваюся, що з вересня місяця минулого року діти перестали хворіти на важкі захворювання в районах Вінницької області. Це просто нонсенс. Ми зустрічали інформацію від тої самої Антонець, що буцімто машини більше не їздять. Автопарк, да, автопарк працює тільки по місту Вінниці.
На райони, да.
Ну, на, на що тоді взагалі тут витрати? Не обслуговує лікарня місто Вінниця. На то є міські лікарні, а це обласна.
А зараз шкода скільки наїжджає в місяць?
Вона майже не наїжджає. Е, ми можемо запитати працівників, як, як, як казали, що е, треба частіше їздити, бо дверки не будуть відкриватися, заїжджають.
Судячи по як вона там стоїть, мені дуже важко виїжджати.
Тим більше, як бачите.
Це авіація.
Вертольот забирає.
Да. Тому на цьому пункті мова йде про триста п'ятдесят тисяч гривень на рік, орієнтовно. Але самі розуміємо, суми могли бути значно іншими. Це те, що вдається виявити. От, в принципі, ось такі підсумки сьогоднішньої нашої екскурсії.
А оце машина, вона на ходу? Це одна з десяти чи?
Она там просто листы держит.
Так.
Вот те, чтобы не упали.
Щоб не скользили.
На ходу. Ну, та, такий стан.
Щоб я не покоробило страшніше.
Розуміємо, що потрібно достатнє фінансування зовні, оскільки бюджет лікарні в порівнянні з минулим роком майже не змінився, а закупівельні ціни то зросли скільки разів? Два та й три.
Андрій, а що лікарня планує робити от з тим обладнанням, яке взагалі не працює?
Його неможливо експлуатувати. Є два варіанти. Або списати і забути про це, або тримати доти, доки не будуть шукати винних, себто боротися до кінця.
Мгм.
Налаштовані боротися до кінця. Ввести в експлуатацію неможливо просто. Медтехніка проводила експертизу і надала лист, що вони не підлягають ніякому використанню.
А такі машини ще підлягають, вона їздить?
А нас вибору нема. Других не дали.
А скільки таких машин у вас на балансі?
Не у нас, я збираю інформацію.
Ну, у лікар... у лікарні, у лікарні. Ти ж від лікарні сьогодні.
Всього десять таких саме, я думаю, одна. Всього автомобілів десять, один службовий, п'ять санітарних і чотири швидкої допомоги.
Ні, ну що, сніжинки можна білизну привезти.
Сніжинку, так.
Тут такой расход бензина, что дешевле на такси.
Да.
Авіації.
Ну, я это не знаю, но такси дешевле. Я думаю, эта буханка жрет бензин, как.